Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days. І сьогодні я вам пройдемо пустиню і відкриємо скриню. Погнали! Я вже почав це робити і йдемо до першої зони, до лави. Там, де є один батут. Тепер так, їдемо, ну як захочете, йдіть. Тепер. М- да ну це легкотня. Ех, все. Сюда летим. Мы сюда пролетели, теперь туда маем полететь. Юху! Летим! А! Ні, я не залетив. А зараз за сердечком. It's me, Маріо! Угу. Все, заліт... Майже. Фух, пощастило. Тепер йдемо туди. Е, тут ще одна діра. А, скільки тут тих дір? Ех! Ай. Залагала, вибачте, гра. Так, і ще один батут. І ще один. І ще один. Фух, все. Тепер йдемо сюди. А тут тепер не треба впасти туди. Ой, боже, як страшно. Так, все. Йдемо сюди. За словом, тут треба пропригати. Це дуже легко. Ех. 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 І останнє. Так. Все, ми майже пройшли. Так, тепер ми маємо це увім... Тепер ми маємо відчинити дещо. Все, тепер йдемо е, до тудова. Тепер ми маємо як-то дострибнути. Ми до сюди дострибнули, тепер сюди. І тут знову таке. Тепер треба попитатися не впасти. Майже не впав. Так, все. Тепер йдемо далі. Ех, майже ж. Ех. Все. Так, майже пройшли. Давайте ще чуток, поставте лайк і підпишіться. Все, дякую. Так, тепер, ого, тут лава. Не біда. Зараз. Все, ми пройшли. Так. Е... Да, ну це теж легко. Тільки куди нам далі йти? Так. О! Там я вже дещо побачив. Погнали до лави. Юху! Ага, до сюди. Так. Такс, такс, такс. Куда дальше? Ай, боляче. Гаразд. Добре, що я не взяв тоді там. Ідемо туди. Юху! Стрибок, стрибок. Пух. Так, все, відк... все відкриваємо тут такі ворота і тепер е, літимо до ось этого блока.
Так, ем, м, тепер до сюди, до цього блоку, до цього. М, Ну і до цього, звичайно. До цього не летимо, він нам заважає. Так, тепер йдемо сюди. В тій дірі, якщо що, найверхній, там був сундучок. Тепер відчиняємо ось тут. Тепер ми йдемо до тієї кімнати, яка відчинилася. Все, ми туди зайшли. Так, вроді зараз просто. Зараз на кораблик йдемо. Так, майже дійшли. Все, ми дійшли, зараз запригнемо. Так, майже запригнули. Так, все. Хоча ні, треба ж знайти, с- треба знайти свисток. Так, його надо нема. Так, е, нема. Немає. Де ж цей свисток? А, знайшов. Ю, погнали. Так, їдемо, їдемо. Їдемо кудись. До скелета їдемо. В гості. Тортик нехай нас угостить. Ага. Ми маємо ту скриню знайти, а не чай пить. Так, все. Так. О, здоров, крокодил, як живеш? Так, е, знов залагала. Ну, я прийшов. Так, тепер дещо там вже теж є. І літимо до корабля. Юху! Так. Ну що, погнали. Там дещо вже теж є. Уже хорошо. Пока, крокодильчик. Так. м, майже під'їхали. О, а у меня монетки появляются. Кэш, кэш, кэш. Угу. Все. Чуток. Залагало теж. Тепер ми відкрили дещо. Все. Я не хочу, щоб ви бачили, як я проходжу. Ось. Тепер ми майже тут. Все. Ми тут щось прослухали. І тепер відкрився тут у нас сундучок. Зараз. Все, відкрився. Я це дуже довго чекав. Крутяк. Так, тепер знаходимо. Поставте лайк. Ага. І дякую, що підписались.